Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки пошукати в оголошеннях в інтернеті і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія. Так, тут у нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, шестиступка Д С Г з мокрим щепленням, дванадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна і контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону.
Мегасейл триває. Знижки до сімдесяти відсотків. Обнова. Слідуй за червоним. Акція діє з двадцятого по тридцять перше липня цього року по всій мережі Обнова. Адреса магазинів та сайті обнова спортс крапка ком.
Б вісім Passat, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті вісімнадцять пробігу, шістнадцять тисяч ціна, комплектація Highline і контакти до власника присутні. Дозвольте, я покажу. Так, комбінований салон світленький, шкіра Алькантара з регулюванням, мультикермо з дистроніками, є підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно. Чистий охайний салончик. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять, десятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, вісім триста ціна і контакти є. Так, заглянемо по салону. Присутній клімат-контроль, коробка механічна. Шкода Суперб Б, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті шістдесят пробігу, одинадцять п'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон бачу. З регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Фаркоп присутній. Більше інформації по телефону. Opel Astra H. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім пробігу. Повністю ціла машинка, в гарному стані пишуть, чотири тисячі шістсот п'ятдесят ціна, контакти є. Volkswagen Passat. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун на механіці, повністю обслужений. Контакти до власника є, ціна договірна, підказують дванадцять вісімсот. Так, на жаль, зачинено. Каже, що автомобіль повністю в рідній фарбі, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. Тут у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто десять кіло, так, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Пишуть, не бита, не фарбована, пробіг оригінальний, дев'ять дев'ятсот ціна і ось тут є контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Відкриєте? Добре. Так, фаркоп, парктроніки присутні. Зараз ми покажемо по комплектації. Так, комбінований салон. Круїз, мультикермо, клімат. Так, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят пробігу, дев'ять вісімсот ціна. Контакти до власника присутні. Клімат-контроль, механічна коробка. Так, бе вісім Passat в коричневому кольорі. п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. А тут автоматична коробка? Автоматична коробка, п'ятнадцять тисяч ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, є електрорегулювання, дістроніки, кермо, клімат, підігріви присутні, старт-стоп.
Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Rapid. Так, тут у нас тринадцятий рік, двигун один і два бензин. Так, сім чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, контакти до власника присутні, є клімат-контроль, круїз, підігріви, гучний зв'язок. Так, заглянемо по салону. Так, автомобіль в універсалі. Є парктроніки. Volkswagen Golf. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, автоматична коробка, є сервісна історія, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Renault Megane. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, дев'ять чотириста ціна за авто, контакти присутні. Коричневий колір. Значить, сидіння на тканині, але є підігріви, є клімат-контроль, мультикермо, бачу, є навігація присутня. Шкода Superb. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат, двісті тридцять шість тисяч пробіг, механічна коробка, дев'ятнадцять шістсот ціна за авто і контакти присутні. Так, шкіряний салон, коробка механічна, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки також є. Renault Megane четвертий, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, комплектація Bose максимальна, є проекція, підігріви сидінь, камери, автопаркування, Full лед, п'ятнадцять чотириста ціна за авто, сто сорок шість тисяч пробігу. Ось тут контакти до власника. Так, салон комбінований, клімат-контроль з підігрівами, дисплей. Парктроніки також присутні. Шкода Октавія. Сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай, сто дев'яносто пробігу, є клімат-контроль, круїз-контроль, шість сімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Бачу, є сервісна історія.
Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Парктроніки також є. Renault Megane. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто три пробігу. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, контакти присутні. Пишуть, комплектація лімітована, є навігація, клімат-контроль, круїз-контроль. Коробка механічна. Бачу. На гарних дисках, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять вісім пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. Салон комбінований, коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо є. Так, бачу електродзеркала, машинку ніби відкрили. Так, що я вам покажу. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Є підігріви також сидінь. Ford Focus. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті два пробігу, без підкрасів, дев'ять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні.
Супер, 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 і то мій.
Угу. Добре, відкрита?
Ні, ні, зараз твій.
Відкрийте, будь ласка. Так, заглянемо по салону. Клімат-контроль присутній, коробка механічна. Так, якщо не помиляюся, бачу підігрів лобу, підігрів лобового скла є, так?
Да, да, все.
Парктроніки та фаркоп присутні. бе шість Passat в коричневому кольорі. Восьмий рік модельний, дев'ятий, один і шість бензин ем пі ай, сто шістдесят чотири пробігу в рідній фарбі, круїз, клімат-контроль, підігріви, пробіг пишуть оригінальний, сім дев'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону, є клімат-контроль, бачимо. Більше інформації по телефону. Так, свіженький у нас Renault сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу. Комплектація Bose, чотирнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні.
Так, салон комбінований. Коробка механічна, клімат-контроль, навігація велика. Так, меганчик у нас з парктроніками та фаркопом. Б сім Passat, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо є. Renault Megane. Е, так, тут у нас дванадцятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, пишуть в рідній фарбі. один і п'ять дизель, Bose, музика Bose. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дуже гарно так все. І ціна заворожує просто. Так. Шкода Фабія Універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят пробігу, п'ять триста ціна. Кондиціонер, склопідйомники і парктроніки присутні. Б сім Passat. В R-Line комплектації, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, триста двадцять тисяч пробігу, автоматична коробка, тринадцять двісті ціна. Так, автомобіль з Голландії. Контакти ось тут присутні. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Парктроніки також присутні. Шкода Октавія, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок три пробігу, сім сто п'ятдесят ціна, контакти є. Так, дивимось, клімат-контроль з підігрівами присутні. Більше інформації по телефону. Ford Focus, одинадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, механічна коробка, один і шість дизель, сертифікат в наявності, сім вісімсот ціна, телефони присутні. Механічна коробка, кондиціонер, мультикермо.
Б шість Passat. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун на механіці, двісті п'ятдесят сім пробігу, сім тисяч ціна і контакти присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо також, дисплей, навігація і парктроніки. Шкода Octavia А п'ять в універсалі. дванадцятий рік, один і шість дизель в рідній фарбі, двісті вісімдесят пробігу, дев'ять сто ціна, контакти присутні. Тут є ще додатково документи по автомобілю. Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки також є. П'ятий гольф. дві тисячі сьомий рік, один і чотири Т С I двигун бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Механічна, бачимо, коробка, кондиціонер є. Renault Megane. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробігу, десять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, є, є сервісні документи, бачу. Так, комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки та фаркоп присутні. Шкода Фабія, восьмий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят одна тисяча пробігу, п'ять дев'ятсот ціна. Авто з Німеччини. Так, покажу по салону. Так, салон. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже
Там буде, буде дуже хороша ціна.
каже власник, що буде хороший торг. Б сім Passat в коричневому кольорі. дванадцятий рік модельний, тринадцятий, двохлітровий дизель, сто три кіловати, автоматична коробка. Ціна дванадцять триста п'ятдесят, контакти присутні. Значить, є електросклопідйомник, електродзеркала, підігрів сидінь, А Б С подушки, звичайно, зрозуміло, джі пі ес навігація, передні та задні парктроніки. Комплектація Comfortline. Заглянемо по салону. Салон на тканині, клімат-контроль з підігрівами є, мультикермо присутнє, дисплей, навігація є, задні парктроніки також.
Шкода Octavia А п'ять, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сімдесят вісім пробігу. Е, так, ціну, на жаль, не вказали, не бачу. Потрібно уточнювати, контакти є. Часто запитують з таким двигуном, досить мало зустрічається, переважно один і шість, тому кому не важко, можете ціну уточнити. Я покажу по комплектації. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Комплектація досить гарна. Дефлектори бачу на місці. Парктроніки також задні є. Шкода Октавія, сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробігу, чотирнадцять чотириста ціна. Е, телефончик присутній. Так, клімат-контроль бачу, дисплей, мультикермо, механічна коробка. Фаркоп присутній.